У цьому невеличкому обійсті живе бабуся Людмила Федорівна. Їй вже вісімдесят шість років. Півтора роки тому помер її син. Утім, похоронити його жінка не може і досі. А все тому, що їй на руки не видали свідоцтво про смерть. Родина цієї бабусі звернулася по допомогу до народного контролю.
Це ваш син, так?
Да, це вже теперішнє.
Угу, угу. Віктор його звати, так?
Да.
Людмила Федорівна втратила свого молодшого сина. Буковинські правоохоронці знайшли його тіло в лісі на околиці Чернівців та похоронили як невпізнаного. Старенька мати досі не знає, де синова могила. Щоб дізнатися це, потрібне свідоцтво про смерть. Уже півтора роки у Новоселицькому РАЦСі не видають документу. Чому не може попрощати зі своїм мертвим сином, жінка не розуміє.
Я не маю ні могили, ні хреста, нічого.
І для вас,
И куда не пойдешь, и свидетельства о смерти нема. І де він, ані в живих, ні в мертвих. І не годен виходить ніяк.
на вашу думку, хто в цьому винен?
Ну, в ЗАГСі там він.
Ну як така повага до людини, вісімдесят шість років, мама хоче знати, де її дитина похована, хоче бачити ту могилу. Ну то позвоніть мені десятого березня, ну скажіть, причина, всі документи на руках.
Тобто півтора року вам не дають свідоцтво про...
Нема, не.
Більше року рідні старенької оббивають пороги Новоселицького РАЦСу, аби отримати свідоцтво про смерть Віктора. Уже й дістали копії всіх необхідних документів, в тому числі з Узбекистану, де народилася Людмила Федорівна. Лише в місцевому РАЦСі зволікають зі свідоцтвом.
Та не бачила я нікого із них. Там племінник при, прийшов, приніс мені ці документи, чи спитав, чи ще щось треба.
Угу.
Я сказала, треба буде ще додатково то, то, то. І фактично, і, і ще що, це мені без неї я навіть приймала цю заяву, тобто, ну, якби, скажімо так, на свій страх і ризик.
Угу. Просто
Є інший ризик – людський, що старенька так і не побачить синову могилу і не помолиться на ній. У місцевому РАЦСі про це не думали, доки не приїхали журналісти народного контролю.
Польська сільська рада.
мене цікаво, чому до Нового року це не зробили? Чому свідоцтво не передали? Ну чому треба було чекати березня місяця знімальну групу і щоб це все...
Тому що в мене не було підпису.
А зараз як він з'явився?
Ще немає, ви ж бачите, немає підпису на заяві. Заява прийнята.
Після недовгої полеміки з журналістами начальниця місцевого РАЦСу обіцяє особисто вручити Людмилі Федорівні свідоцтво про смерть сина. Як посадовці виконують свої обіцянки, народний контроль обов'язково перевірить. Юлія Савтенко, Василь Панця, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.